Мир дорогоцінні. Почали з проповіді те, що Бог нас не іскушає, це сам сатана. І це наше рішення. І що ми будемо робити? Якщо ми сфокусовані на цьому світі, і що захотіли щось там собі, якесь плотське, або навіть хлопця, або дівчину, то ми захочемо, так як е, було в Єва. Вона що захотіла, і тоді до її думок прийшов сатана. І тоді вона почала продовжувати цей діалог, бо тому що вона відразу вийшла від е, духовного світу до душевного, бо вона захотіла, і тоді е, в неї не був рівень духовності. Якщо б вона була духовна, тоді б вона, так як Ісус Христос, Він сказав: "Іди геть від мене", то вона би зразу сказала, але вона не схот... вона не схотіла, бо їй сподобався цей діалог. І якщо я, наприклад, захочу щось, то я можу продовжити діалог з дияволом, бо тому що е, та, е, задача диявола, щоб ми з духовного рівня на душевний перейшли, бо так як душевне життя — це йде наша, це йде душа, це є земська, земна, це йде бісівська е, віра, бісівська душ, душа. І там, е, звичайно, царює сам сатана, і він є Богом. І тоді просто людина, вона в ропоті, в обіді, в гордості, і це все в твоїй душі. І щоб не залишитися так, як Єва, нам потрібно Слово Боже, зброя для сатани, тому що сатана, він боїться Слово Боже. І для цього в мене є Слово Боже, що я можу наповнювати Слово Боже, бути у Словом Боже, тоді я можу сказати сатані: іди геть. Амінь.